Доброго часу! Сьогодні у нас на огляді дуже цікава новинка двадцять четвертого року. Це махове вудлище Flagman Armadale Basic. Ми на каналі Flagman Shop та з вами Михайло Орлов. Сьогодні ми будемо розпов-, розглядати новинку двадцять четвертого року. Е, так як я і казав, це Flagman Armadale Basic Pole Medium Strong. Але, але, але це новинка, яка була створена двадцять четвертого року по новітній технології МАК. Що ж це таке МАК? МАК – це новітня технологія магнітного впливу на вуглецевий матеріал бланка, який робить це вудлище більш щільніше. Що це нам дає? Ця вудка стає легше та надійніша для вашої риболовлі. Особливості цих вудок – це середня потужність. Ми завжди на своїх бланках пишемо, яка потужність на цьому бланку. На даний разі це medium strong, буває, що ще Super Strong та інші. Але продовжимо розмовляти по нашому бланку. І що це нам дає? А нам дає це, можемо ловити будь-яку рибу. Це може бути плотва, карась, дрібний короп чи амур. А в поєднанні з високомодульним карбоном Toray тридцять плюс сорок Т ця вудка стає найвпливовішим інструментом для вашої риболовлі. Трішечки пройдемося по технічним характеристикам цих вудок. В першу чергу, який конектор потрібен вам для цієї вудки? Це конектор один двадцять п'ять. Що стосується його, його ваги. п'ятиметрова вудка важить сто п'ятдесят один грам. Шестиметрова вудка важить двісті дванадцять грам. І семиметрова вудка важить двісті вісімдесят шість грамів. А зараз трішечки вам рекомендацій щодо цієї вудки. На цю вудку я рекомендую вам ставити основну жилку від нуль тринадцять до нуль два, а ось повідець може бути від нуль один до нуль шістнадцять. В яких випадках ми, ми використовуємо ту чи іншу жилку? Наприклад, наприклад, ви приїхали на водойму за карасем. Карасик невеличкий такий, з ладошку, але е, щільність трави е, теж невелика. То там рослинка, то там рослинка. В таких умовах найкраще буде використовувати основну жилку нуль шістнадцять і поводець нуль тринадцять. Якщо ви приїхали на річку, річка Дніпро, чи Буг, чи Дністер, Та ви будете рибалити на відкритих участках водойми з невеликою течією, але з великою глибиною, то там можна використовувати основну жилку нуль чотирнадцять, поводець нуль дванадцять. Якщо ви будете рибалити на е, коропа, невеличкого коропа, кіло, два, півтора, сміло ставте жилку нуль вісімнадцять та повідець нуль шістнадцять. Щодо ваги поплавків, поплавець ідеальніший для цих умов на озерах буде порядка граму, це ми кажемо про п'ятірку, шестірку, але для сімки я рекомендую вам використовувати поплавець півтора-два грами. Але якщо ви будете рибалити на річці з течією або великою глибиною, то можете сміло використовувати поплавці шість-вісім грамів. Це ця вудка вам дозволить. Продовжуємо далі по нашим особливостям, і ці вудки мають швидкий лад. І наприкінці, що маю вам сказати? Це вудки, які мають невелику вагу, добру надійність для ваших успішних рибалок. Нагадую вам, що в нас є Telegram, і він називається Flagman Live. Там ви знайдете всі цікаві новинки, всі наші яскраві заходи та всю цікаву інформацію. Якщо ви додивилися це відео до кінця, з вас лайк та підписка, але не забувайте тиснути на дзвіночок. З вами був Михайло Орлов. Щасти!